Всім привіт. Вечір. Цілий день йшов дощ. Цілий день лив. А це на вечір трошечки він втихомирився. Можливо, ще пуститься голуби. Я повиганяв їх навмисно на двір. Думаю, давайте трошки ванни прийміть. Так, і коли дощик трошки вже перестав, я взяв удочку, трошки махнув. Ну, з них спершу п'ятірка підскочила, потім два сіло, а три сталось вгорі. Я зараз покажу. Три залишились е, вгорі, але я бачу все, зараз покажу вам нижнє, я бачу. Там два сплошні і один рябохвостий. Зараз, зараз, зараз. Який це не дуже бачу в камеру. <clears throat> Так, трошки вище є. Трошки вище є. О. Та що ж таке? Треба потихеньку підтягувати, бачите? По-моєму, це кримак. По Діминому кримаку. По-моєму, да. Є ще вище. Є ще вище. Там голуб. Але я його не бачу. Ну, такі дощові хмари, бачите, проходять отак от. Як правило, я колись говорив, дощові, дощові хмари, вони низькі. І запросто голуб може бути в тих хмарах зараз. Ці так різко більш-менш опускаються вже. Можливо, там вологість висока. Да, це сплошний. Це сплошний раз. І це сплошний два. І там з ними ще літає рябохвостий, і я не бачу його. Я його не бачу. Я взяв камеру, знаєте чому? У мене щось таке гіпотеза, що третій голуб он там, в тих дощових хмарах. І він, як з туману, має зараз показатися. А думаю, треба зафільмувати таку подію. Буває інколи, що голуби попадають в, у ті хмари, як в тумані вони. І то видно їх, то не видно. То покривається туманом хмарою, а то не видно. То видно їх. І ці два сідають ось. Ті два опускаються. Да.
Ці два опускаються ось. Ось бачите, де вони. По-моєму, зараз вони повинні бути на одному екрані, так? Чи ні? Ось такий гон. Ну, я думав, чесно кажучи, що вони ж мокрі. Мокрі. Не так уже й буде політ. А коли дощу немає, голуби зриваються, то вони, ну, три-дві хвилини. І зразу просихають. Зразу просихають. Так що вони підскочили мокрими, але літають сухими. Порозганявся я там на проводах. Зараз вже кормити треба. Так, це другий. Де ж третій? Палки-палки, де ж третій? На рівному місці, отак от вони були високо. І піднялися. І вони так стояли. Один нижче, другий вище, третій ще вище, той третій ще вище був. І я так вже інколи і так наблюдав, бачу, він то в тумані, то ні, то в тумані, то ні. Не бачу, знаєте, не бачу. Вон кримачок стоїть, а того не бачу. Ну що, виключу камеру, що ж показувати. Виключу камеру. Трошки ще почекаю. Дивно. Оце на рівному місці, бачите? І ще, да, та сама ж історія, бачите, ось вітру ноль. Вітру ноль, бачите? Ну це особливості моєї місцевості. Бачите, а там голуб воно стоїть проти вітру. До речі, вітер південний. Давно не було південних вітрів. Вітер південний. Та на всі вітри літять. Лиш би так нормальний був вітерець, не шквальний. На всі вітри будуть летіти. Так, все, виключаю камеру. Виключаю камеру. О, летить ось тренер. Ну це, по-моєму. Да, це канюк, по-моєму, да. Ні, не канюк, стоп, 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 хвіст вирізаний. Похоже на корш, на коршуна, ну. Не знаю, мабуть, лунь таке, да. Мабуть, лунь пішов. От не встиг я так швидко його роздивитися.
Сідає. Да, ви знаєте, вверху хмари так швидко йдуть. Головне, що дивно, вірніше, що вітер південний, а хмари повзуть на схід. Ось що дивно. Бачите, як буває. Голуб стоїть, дивиться на південь головою. Тобто на південному вітрі. А хмари пролітають праворуч від мене. На схід. Голодні, голодні. Зараз зроблю замануху, щоб трошечки було веселіше вам дивитись, да? Так, голуб все нижче. Чому камеру включив? Подивіться, бачите, все йде вже. Хмари вищі йдуть, бачите? Світліші. Оце вже темні такі відійшли, трошки на схід пішли вони. Можливо, така в мене зараз думка, що зараз з'їдуть оці нижні темні хмари, і голуб появиться, і голуба побачу. Можливо, голуба я побачу. Це в мене така надія, ви знаєте, це я так хочу. Ну, як правило, таке інколи бувало. От коли дощові хмари чи снігові хмари так сходили, а голуби над ними стояли. Таке не раз було явище, красиве, до речі. Хмари зійшли, а голуби стоять. Та що? В мене така надія зараз зажеврила. Хай трошечки зараз небо звільниться від цих темних хмар. Буде трошки посвітлішає. Небо буде світлішим. І, можливо, я третього найду. А так не бачу. Так не бачу. Стоїть іще кримачок. Так, трошки дощик, то напускається, то припиняється. Кримачок ще там. Вон, бачите? Кримачок ще там. Ну хай маячить. Небо не просвітлішало. Пана прикмета. Голуба, мабуть, я втратив. Так, добре. Значить, буду кормити, мабуть. Буду кормити, тому що ну і так уже вечір темніє. Зранку не кормив. Вон, бачите, чекають. Так, зараз дам. Чекають. Чекають.
Зараз початок линьки активної такої. Тут треба трошечки вже, мабуть, їм дозу кормів збільшити. Тому що на перо, на формування пера нового треба енергія. Енергія де береться? Через корми. Сьогодні зелень не даю. Даю так через день зелені. Ну, може, деяких знаєте. О, Володіна кремачка. Володіна кремачка. Дружненько, дружненько. Бачите? Он Ванін, карий голуб. Ванін залиняний. Це порябих ось. Порябих. Оце, до речі, синє, яке літало. Ой, кажу синє, каре, воно сплошне, ось воно тільки що літало. Воно сіло перед цим кремаком. Оце літало. Літунчик хороший такий. Ось біле злетіло. Ось е, по Діминої парі. Карі білохвостенькі, бачите? Ну, одне світліше, а друге темніше. Ну, друге тут також десь. Але я його поки так швидко не знаходжу. А ось. Ось друге. Це по Діминій парі. Діма, і вони сіли ось тільки на другу кладочку. Це першу вивели, і тільки сіли на першу кладочку. Що вам кормушки малі, да? Нічого, нічого, миріться. Миріться. Да, треба кормушку ще одну ставити. Я вже так замічаю, що їм маловато місця. Така дружна, коли така годівля дружна, то бачите, хтось лакомі кусочки повихвачує. Ну, я так зараз не дуже переживаю, тому що я ще досипати буду. От сяде кремачок, а я їм ще досиплю. Я їм ще досиплю, щоб кремачку ж теж лакомство якесь дісталося. Стоїть. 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 А немає. Третього немає. Ай-яй-яй-яй-яй. Невже не дочекаюся? Ну. Добре, чекаємо. Так, маленьке включення. Погляньте, вже сонце виходить, бачите? Вже сонце виходить, вже чорні хмари, ну, я думаю, що вже не буде їх зараз.
Вже все. Вже хмари сонце пропускають. Значить, там уже чисте небо має бути. Ну, кримак стоїть. Кримак то стоїть. А третє то, що був вгорі, не бачу. Все рівно не бачу. Вже небо напів стало чистіше від усіх дощових хмар. Бачите, куди хмари пішли? На схід. На схід хмари пішли. Вітер південний, бо голуб дивиться на південь, а хмари пішли на схід. Бачите? Хто мені пояснить цей феномен? Ну, тут взагалі пояснюють дуже елементарно просто, да? Внизу вітер південний, а вверху західний, да? Правильно. Опа, опа, опа. Ні, нормально, я думаю, що він дернувся трошечки. Гляньте, як небо відкривається, бачите? Гарно небо відкривається. Так, все, не затримую вас довгою зйомкою. Відключаю, ще далі. Очікую. Так, стая вже накормлена, все. Бачите, повискакувала назад. Відпочиваю. Так. Е, ну і до питання. Значить, е, да, я показую такими нарізками. Всі це давно знають. Тому що показувати безперервну зйомку нема ніякого змісту. Показую для того нарізками, щоб ви відчували динаміку льотного дня. Я не, я не демонструю вам красивий мах чи красивий стійку. Я демонструю вам динаміку льотного дня. Що відбулося, як голуби літали, що, які, при яких умовах все цей польот був. Значить, дивіться, я показував, що сонце було, бачите? Знову хмари темні. Знову натягнуло це. Ну, хвилин, мабуть, ну, двадцять, тридцять, сорок, може, пройшло, не знаю. А то ще там. А то ще там. Де? Де там? Зараз покажу, де там. Ось. То ще там, бачите вон. Бачите, ще йду. Ну і верхнього, верхнього дійсно, що немає. Ну ті два, що були нижні, вони е, були, дивилися на південь. Значить, що говориться? Що вони дивилися на південь і вони були нижче, ніж оті верхні хмари, тому що хмари йдуть на, на схід, а вони дивилися на південь. Значить, вони були на південному вітрі, а хмари були на західному вітрі. А той один, а той один рвонув вище. От біда. Добре, добре, чекаємо далі. Чекаємо далі. Так, включив камеру, ледве встиг. Ось третій прийшов. Є третій. А тепер признаюся, що це за третій. Це голуб. Не мій, Толя, це твій голуб. Твоя голубочка. Це мені товариш подарував її місяць назад, я її тримав у в'язках. Сьогодні вона підскочила.
Не хотів я про це говорити, тому що мало хто знає, так, кремак он сідає. А це голубочка та, що вон зірвалася. В п'ятірці вона літала. Я думав, вона, ти дивись, яка умнічка. Вона ж покрилася була. І прийшла. Яка умнічка, а? Бачили? Ай, красава, яка. Це в неї був перший такий підскок. Це чужа голубочка. У мене був товариш, ну, можливо, біля місяця назад, можливо, пізніше. І він мені привіз цю голубочку. Ну, ми з ним помінялись голубами. Єсть, молодець. Умнічка. Я думав, що я її вже не побачу. Покритися перший раз в такому небі і потрапити додому. Ну, вона йшла, знаєте, з горизонту вона йшла. Я так глянув, вона ота йшла звідтіля от, з півночі. Вона. Бачите, в неї крило трошки одне без пірячка, бо вона була приколота. Зараз вона була приколота. Так, і останній кадр сьогодні, не останній, а крайній. Ось ця голубочка. Ось ця голубочка. Толя, дивися. Подивися на цю красавицю. <clears throat> Це твоя. Ось сьогодні вона перший раз піднялась в небо. Перший раз на висоту. Закрила хмарами її. Довгенько не було її, але вона притягнула додому. Я вам скажу, що це заслуговує поваги, такий голуб. Заслуговує поваги. Умнічка. У неї трошки крило там було підв'язане. Я е, шпилькою приколюю їх. І там пару пір'їнок ви, вискочило. Бачите, що це вона так не дуже літає, впевнено, сміло. Ось така голубочка, бачите? Нічого особливого. Звичайнісінька голубочка така, кара, сіра, рябохвоста. А для мене такі голуби цінні. Ось і все. На сьогодні все. Це я сюди вина, щоб вам показати. Хороша голубочка. Толя, голубочка хороша. Сьогодні здала екзамен на відмінно. На відмінно здала сьогодні екзамен. Так, ну там темно, туди заходити не буду. Нехай. Завтра хороший день передають, можливо, завтра зранку і непогано політаємо. Все. На цьому все. Всім пока.